Буквально в останній день 2024 року в селищі Благодатне біля Нововолинська сталося вбивство 61-річного чоловіка. Нагадаємо, тоді в поліції повідомили, що до цього може бути причетна 29-річна жінка. У матеріалах кримінального провадження йдеться, що вона вдарила його ножем 8 разів, а добивала сокирою.
Нанесла 8 ударів ножем, який утримувала у лівій руці, в черевну порожнину та, продовжуючи, нанесла декілька ударів обухом сокири по лівій тім'яній ділянці голови потерпілого.
Чоловік помер у лікарні, а їй оголосили підозру. До слова, уродженка Рівненщини на цей момент вже перебувала на річному умовному терміні за крадіжку грошей з чужої картки. Відповідно до судових реєстрів, ймовірна вбивця – багатодітна матір, має 3 дітей. І, судячи з усього, їх вихованням не займається, адже неодноразово притягувалась до адмінвідповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. А ще 10 років тому її судили за подібне – поранила ножем свого співмешканця.
15 листопада 2014 року, перебуваючи в будинку по місцю проживання свого співмешканця, під час конфлікту, який виник на ґрунті ревнощів, захищаючись від нападу останнього, нанесла останньому удар кухонним ножем в праву бокову ділянку тулубу.
Тоді той чоловік вижив, а її покарали громадськими роботами. Цього ж разу все завершилось фатально. І, як стало відомо, жінку взяли під варту на 2 місяці. Як обґрунтував слідчий, це було необхідно, оскільки в інакшому разі вона може впливати на свідка, який, виявляється, є у цій справі. Нині триває досудове розслідування і цілком можливо, в разі доведення вини за вбивство волинянина 29-річній багатодітній матері загрожуватиме від 7 до 15 років за ґратами.